Ситуація така, що клієнт скинув бас, в якому дуже мало низьких частот. На основній доріжці у мене першим плагіном йде низькочастотний enhancer RBass, який трохи додає гармонік на низах, LA28, просто щоб скомпресувати його, бо у нього динаміка трохи гуляє. Паралельно я додаю йому Sausage Pattern. Не дуже подобається, як він звучить на основній дорожці, тобто його треба підмішувати більше, тому що він робить зазвичай бас мутнуватим. Тому я паралельно його додав, щоб він був і оригінальний бас, і трохи ось цієї басовості і мутності від Sausage Pattern. Ось більш такий присутний, більш такий об'ємний бас виходить з ним. І ще паралельно я додаю також посил іде на ще один компресор 1176. Я його часто на басу використовую. Всі кнопки зажимаю за допомогою шифта. Тут у мене дуже велика компресія. Ця паралельна компресія, по-перше, додає плотності басу, по-друге, агресивний звук. Було у нас ось так. А стало.